Радий бачити вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка буде стосуватися обмеження консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку за кордоном. Міністр закордонних справ Кулеба підтвердив обмеження консульських послуг для чоловіків, які знаходяться за кордоном призовного віку, які перебувають за кордоном, зазначивши, що у теперішніх умов головним пріоритетом є боротьба за виживання України. Джерело Кулеба у соцмережі X передає «Європейська правда». Ця інформація була опублікована на багатьох сайтах новин України. Також на сайті Міністерства закордонних справ України на даний момент цієї інформації немає, вона відсутня. Як бачимо, сьогодні двадцять третє квітня, вівторок, такої новини тут немає. Але ця новина була опублікована у соцмережі X Дмитром Кулебою. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетами Міністерства закордонних справ. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі Міністерство закордонних справ надасть е, уточнення, уточнене роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. Також на сайті Д П Документ, це паспортний сервіс, з'явилася така новина. Це офіційний сайт, посилання я залишу в кінці даного відео та в, за, в першому коментарі. Новини та оголошення. Призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах. двадцять третього четвертого, тобто сьогодні, Дане, дана новина була опублікована на сайті. Важливо, у закордонних підрозділах Д П «Документ» у зв'язку з технічними причинами призупинено тимчасово видачу готових документів. На жаль, через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах Д П «Документ». Видача заяв анкет на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі. Видача паспортів можлива для дітей до дванадцяти років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації. Закордонні філії повідомлять усіх користувачів послуг про поновлення роботи системи видачі документів на усіх офіційних ресурсах Д П «Документ». Ось така новина. Чекаємо роз'яснень та доки опублікують цю новину та більш детальну інформацію на сайті Міністерства закордонних справ України. Будемо слідкувати разом, і якщо з'явиться якась нова інформація, я обов'язково зніму відео та донесу до вас цю інформацію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба, перемоги, до нових зустрічей!